Таро карта дня 18.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Четвер, 18 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – Рицар Пентаклів. Ця карта символізує практичність, надійність, терпіння та наполегливість. Вона також може вказувати на нові можливості, пов'язані з роботою або фінансами. На карті Рицар Пентаклів зображений чоловік у обладунках, що сидить на коні. В руці він тримає монету. Цей символ вказує як на його матеріальний достаток, так і на його готовність захищати свої цінності. Моя порада. Сьогоднішній день – це вдалий час для того, щоб зосередитися на своїх практичних цілях та прагненнях. Будьте наполегливі, терплячі та не здавайтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.